Здоровенькі були. Гуси наші гелгочуть. <clears throat> Не знаю, чи вони дадуть нам зняти, але щось ми та й попробуємо. Так. Сьогодні про що ми побалакаємо? От наші ті два каченятка, які були з мамою. <clears throat> Те, що я казав, невдале було, як то кажуть, об'єднання, але вони прибігають ночувати собі до стайні, а потім вибігають на вулицю до тих каченят і там собі гуляють з тою мамою качкою, що має шість каченят. Вона їх не чіпає, мама їхня не може через ту шпарку пробратися, і тому вони самі собі тоді пробираються, але <clears throat> заходять ночувати до стайні. Бідолашні, але знаходять собі, як то кажуть, ради. <clears throat> Що ще будемо говорити? Та ні-ні, ні, тільки що їх кусали, я заховав ту качку, яка кусала їх. Та вони прилякані такі, ну бідолашки, нічого. От їхня мама, але вона чомусь окремо ночує, не йде до них. Зараз ми заженемо. Перевели ми тепер своїх ось тих великих каченят, качурів, перевели ми вже до стайні, до загального стада, вони в шоці, тому що для них це, як то кажуть, перша ніч, не знаю, що твориться. І якось вони собі з ними е, мають вжитися зі всіма качками. З нашого Джоні ми заховали, завжди закриваємо окремо. І наш Джоні живе собі там окремо. А тих малих я хочу зараз поважити. Лишилося тут у нас тільки чотири качурики, качечка вже у нас продана. Завтра поїде з нами до міста. А зараз ми переважимо наших качурів. Їм п'ять місяців. Побачимо, що вони в нас наросли за п'ять місяців. Є от такий один общипаний, який його кусали. Він саме більше чомусь вдіває маску за тамтих, там ті тільки починають лисіти. Деякі не дуже, як ми бачимо. Деякі чуть-чуть, а цього маска більше проявляється. Зараз ми побачимо, поважимо, які наші хлопці виросли. Дівчинку теж поважимо заради цікавості. Наробили ми переполоху, або качурі дикі. Ось такий наш красень, це перший. О! Висунув голову. Ось він висить, нічого нема. От око його, тин-тин. Зараз ми ще раз попробуємо старувати вагу і ще раз проважити. Хоча я думаю, що вага не поміняється, але п'ять сто, грубо кажучи, важить наш качур.
Це перший хлопець. Потім будемо дивитися за іншими. п'ятсот тридцять п'ять, як було перший раз. Так, будемо випускати ми зараз в окрему клітку, щоб ми їх собі не плутали і не робили переполоху. Ясно, що мені птиці шкода, що вони не лякалися, але нічого не зробиш. Нам треба також їх поважити. Ну чого, чого? Вибігай. Давай. Ну виходь. Так, перший хлопець пішов. І будемо так продовжувати всіх решту чотирьох. Ого, відкрилася фіртка до нашого Джоні. Так, наступний наш легінь. чотири п'ятсот. Торбинка висить. Зараз ми ще раз його переважимо. Перебі... Поміняємо місцями, тому що там тільки що важив одного і він мені чотири сімсот. Зараз ще чуть-чуть, і бо китайська вага. Вау! чотири сімсот. Пилюка літає, бо ми не робили рейвиху. Оцей карапуз великий. Треба якось його помітити, щоб бачити гарно який. Давай, вибігай. Ну виходь. Раніше не можна було його було запхати. Ну, тепер не можна витягнути. О, какульки тільки лишають. Бідолахи перестрашені. Так, п'ять і чотири сімсот. А, чотири сімсот, у якого більша маска. Чуть-чуть я бачу. От тепер, щоб я їх собі, так сказати, позначив, який куди. Наш третій. Вага незмінна. Опа, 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 оп. Ледве його злапав, тому що вони дикі, вони не привикли до людей. Мама в них теж дика була. Та, що сама собі висиджувала. чотири сімсот п'ятдесят п'ять знову показує. І ще третій раз. Опа. І ще разочок. І опа. По нулях і кладемо. І що ми маємо? Вага не міняється. чотири сімсот. Так. А зараз ми його оп, знімаємо і несемо от сюди. Так, є. Виходь. Тут ще б я бачив, куди виходити, правда? О, який красень. А що там, як тебе впізнаю? Хвіст в нього не такий. Покажись.
Ну, це має бути, по ідеї, легше, тому що я так і відчував в руках. Зараз подивимося, що він має. три сімсот. Так, включимо світло. три сімсот. Ну, це чути, що він легкий, легший за тамтих. Оп, але ще разочок переважимо. Подивимося, що він буде. Ой, собою являти. І вага не міняється, три сімсот. Відпускаємо нашого красеня, несемо. І от сюди. Так. До речі, в них дуже, дуже вони цей пазурі мають. Так царапають капець. Так, чотири, і ще лишився у нас один і качечка. Вони забігли от сюди до Джоні, зараз ми будемо їх тут лапати. Бідолашні, вас налякали. Ну нічого, потерпіть ще чуть-чуть. Так, ще чуть-чуть, і я припиню цю істерику в стайні. Так, а тут попалася нам наша дівчинка два дев'ятсот. Ось така красуня в торбинці. Зараз ми ще раз разочок переважимо. До речі, вона продана. Їде вона у нас в Закарпаття. два дев'ятсот, вага не міняється. Їде вона на Закарпаття завтра. Ми маємо її забираю з собою до міста і потім маю передати далі. Так, іди, дівчинко, виходь. А, з того боку. Будь ласка. Воу, які вони дикі. Всі поховалися туди, нічого, потім я їх звідти повиганяю. І останній. Ого, трррр. Обережно. Обережно, не заскакуй. Ми тебе поважимо. І останній наш козак чотири кілограми. Ще разочок. По нулях, по нулях. Давай. Є. Ось такі наші принці. І наша принцеса, якої вони ваги. До речі, цей общепаний, що раз в мене в кульку. Він був такий самий останній. Його був самий менший. Його общепували. Він такий має нетоварний вигляд, але на вагу він ні в року. То що ми маємо? Досить непогана вага, крім одного селезня, то нічого страшного. Ми його тоді приберемо. Ось. Поважили ми наших красенів. Зараз я попробую їх вигнати звідси, щоб вони там не, не були на купу. А, і ще що? І тут какульки лишилися в кульочку. Просто заради цікавості е, старуємо ще раз і подивимося, скільки заважив наш кульок, щоб ми могли собі відняти вагу наших красенів.
О, сто двадцять грам. О, від тої ваги, що є, віднімаємо сто двадцять грам і маємо реальну вагу наших качок. Тому що в нас тут є кульок і є їхні какульки, які вони залишили. Ну, правда, це какульки після зважування п'ять наших красенів. Ну що, малечу ми, до речі, перевів сюди малечу наших барбезьє. Я їх позначив, поставив собі, ну не собі, а їм поставив мітки. Стяжечки на ножки почіпав. Півники наші кукурікають, мінорочки. Ось які красені. Бачите? Так, виключу ліхтарика. От, і наші качечки, бідолашні каченятка. Зараз хвилиночку. Зараз ми ще одну курочку пропоїмо, бо бачу, почала пчихати ще одна нова. Наша сіра, яку ми пропоїли, її по-, по-, полегшало, і вона вже в нас не пчихає. Пчихає ще одна курочка мінорка. Ось вона в нас стоїть дубкою до нас линяє, тому ми зараз її, як то кажуть, прокапаємо, так як я показував, як я капаю. Качок звідси виганяю, тому що тут кури несуться. Давайте, виходьте. Бігом. Угу. Бо вони залізли в гнізда та ховалися від мене. Боялись. Ой, які вони перестрашені. Забилися троє в одне гніздо. З тих самих перших важких. Фух. Щинили переполох через зважування. Ті бідасики малесенькі тут запхалися, сидять. То такі маленькі. Ну нічого. Ну що, ось такі наші селезні, п'ять місяців, їхня вага. Кого цікавить, звертайтеся. Залюбки, як то кажуть, продамо. До речі, непогані по вазі, як на мене, годовані на, на звичайних кормах, без всяких е, там добавок. Е, стартували трохи їх і потім е, гровера практично не давали. Зараз вони їдять картоплю, гарбуз, кабачок і мелене зерно. І багато вони пасуться. Ну, правда, у них зараз буде стрес, тому що вони переїхали тепер в загальну сім'ю і будуть жити зі всіма е, качками і курми. Е, там, де вони були, там будуть жити інші каченята, то я вже покажу в наступному відео. Наразі всім щиро дякуємо. Е, всім спокійної ночі, мирного неба, любові і Божої благодаті.